Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба. Ти наче дуб, високий та міцний, я ж наче плющ, похилий та смутний. Плюща обійми гублять силу дуба, та без притулку плющ зелений в'яне. Я не зав'яну, я знайду руїни, я одягну обдерті вбогі стіни, зелений плющ оздобою їм стане. В країні смутку вітерець прилине і принесе мені луну розмови від мого дуба любого з діброви. І спогад любих літ повік не згине.
Скрипливії ворітечка, брехливі люди, наклали ви, набрешете, як нас тут не буде. Любімося, кохаймося, щоб люди не знали. Прийде пора, розійдемося, як чорні хмари. Чорна хмара наступає, дрібен дощ іде, а з нашого коханячка нічого не буде. Любилися, кохалися, як зерна в лісі.
Прийшла пора, розійшлися, як туман по лісі. Скрипливі ворітечка, тяжко й очиняти. Кого люблю, не забуду, хоч вік буду ждати. Кого люблю, не забуду, хоч вік буду ждати.
Мрія, не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасни ти, світло безсонних очей, мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари. Серце жадібне моє сповнилось серце ущерть. Вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій одреклася для тебе. Все ж зрикаюсь не мрій, я вже зрикаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя, мрія, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, коли ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть за те, дарма.